Друзі, всім привіт! Добрий день, добрий вечір, добрий ранок, в кого що. Сьогодні хотілося поговорити про доволі таки актуальну тему. Це налаштування клієнта. Тобто в деяких стрімерів, своїх друзів, знайомих, тобто в кого я бачив, хто як грає. Ось в деяких записах відео, які я бачив на каналах у інших людей, налаштування були, ну, на мою думку, трішки дивні. Тобто багато чого увімкнено зайвого, багато чого корисного не увімкнено. Тому зараз ми про це поговоримо. Я дам від себе чисто рекомендацію, як це можна налаштувати, як це налаштовано в мене, і поясню, чим це вам допоможе. Тобто я нікого не призиваю зараз ось точно так налаштовувати, хто як звик, той, в принципі, так і грає. Ось. Але раптом ви щось помітите тут корисне і, можливо, якусь галочку вимкнете, якусь увімкнете. І це тільки трішки додасть вам зручності гри. Ось, і допоможе, можливо, грати трішки краще або трішки комфортніше. Тому давайте перейдемо в самі налаштування. Почнемо із відразу першої вкладки. Тут у нас є декілька цікавих галочок, які б я рекомендував увімкнути. Ось, а деякі вимкнути. Давайте почнемо із кратність, в принципі, вирішує хто як. Ось я не вмикаю, тобто я граю на зумі X8. Достатньо давно, тобто я грав при X25, але чомусь мені стало незручно. Не знаю, на X8, тобто тут, ну, взагалі, кратність X25 достатньо, достатньо комфортна. Тому рекомендую, можна вмикати, просто я звик грати на X8. Тобто йдемо далі. По показах екрані на завантаженні бою. Тобто іноді сама гра завантажує достатньо довго в бій. В когось, можливо, слабий ПК. Теж довго завантажує в бій. І якщо у вас тут увімкнена або текст, або ілюстрація, тобто ви завантажуєтесь, там у вас написано, що ось там порада якась, да? Змінюйте пароль, там щось подібне, неважливо, що там пишеться, тут та як ілюстрація. Тобто ви завантажуєтесь, тільки завантажуєтесь в бій, там, припустимо, да, ось до бою там 30 секунд, ви там 40 чомусь завантажувались, ось залагала гра, там, ПК у вас слабенький. Ви завантажуєтесь, хоп, вже всі роз'їхались, а ви тільки дезорієнтовані, куди їхати. То ви відразу, моя рекомендація, ставте міні-мапа тут, і у вас тільки буде загрузка боя, ви відразу будете розуміти, на якій ви карті, і з якого респауна. І поки у вас там грузить, ось завантажить вас за секунду, за дві до бою, ви вже в голові прокрутите собі маршрут, куди ви хочете їхати. У вас вже буде перед очима сетап, у вас буде перед очима карта. Тобто ви там завантажили секунду, все, ви знаєте, ви йдете направо, наліво, в центр, тим паче, якщо ви граєте, припустимо, на ЛТ, це достатньо сильно вам допоможе. Ось тому що якщо ви завантажились там за секунду до боя, трішки дезорієнтації, ви ще думаєте, куди їхати, що ви оцінюєте ситуацію. Тому я вважаю, що мінімапа – це дуже корисна штука. Ось, все інше, ну, суб'єктивщина, да, вмикати щось, не вмикати, в принципі, тут такого, що прям сильно допоможе, немає по бойовому інтерфейсу. Перейдемо, ім'я бою. <laughs> Я, до речі, бачу, що багато хто скриває, в кого там, не знаю, 45-46%, ну, не знаю, навіщо це робити. Доволі така цікаві галочки, да, у нас у вкладці показ елементів зовнішнього вигляду в бою. Тобто багато в кого стоїть, звісно, історичні, не історичні та вигадані. Тобто ввімкнено все, щоб були красиві танки. Це добре, але якщо ви хочете грати на результат, я вам скажу, що деякі 3D-стилі, вони достатньо імбові. Пулемьотики, різні обвіси і тому подібне, воно іноді навіть заважає вицілювати танк. Тим паче, якщо це якийсь динамічний бій, якісь СТшечки, да, і там якісь, візьмемо 140, у нього купа там навісів на башні, тому подібно, ну, все-таки, да, обмалювання контурів, звісно, є, тобто самі ці 3D-об'єкти, вони не обводяться, але все одно, типу, воно трішки вицілювати заважає, тому я собі ставлю тільки історичні, тобто, якби, коли я собі ставлю 3D-стиль, його всі бачать, ось, але я на танках 3D-стилів не бачу. Ну, можливо, це трішки скучно, тому що коли я граю там проти якихось, ну, знову ж таки, 140, є третя, я знаю, що у них там такі красиві є п'ятка, да, на них там такі красиві 3D-стилі. Ну, на жаль, звісно, я краси цієї не бачу. Я бачу просто такий голенький красивий танчик. Ось, але мені це допомагає простіше вицілювати їхні лючки, всякі зони. Тому моя рекомендація: вмикаємо історичний, теж трішки простіше буде настрілювати урон. Графіка по екрану, тобто тут суб'єктивщина. По фову я вам не підскажу, тобто у мене стоїть на 95 фов. Кому як подобається, фов — це тобто ширина картинки, яка у вас поміщається в екран. Тобто я вже звик грати на 95, тому я навіть сюди не лізу, не змінюю. По вертикальній синхронізації, тобто це у нас залежить від вашої частоти оновлення монітору. Тобто я собі поставив, вибрав, ну я не ставив на максимум, 144, тобто тут, в принципі, навіть FPS стабільний, 60 він вже зручний, 60-80 там це вже зручно. Тому, ну, якщо вам Не знаю, чи це цікаво. В принципі, я думаю, що тут нічого такого, що прямо вам допоможе чимось в бою, немає. Там суб'єктивщина. Переходимо далі. Тобто, навіть якщо хороший ПК, да, який тащить все на максимум, я б не рекомендував вмикати деякі ефекти, ось, і прибрати деякі галочки. Давайте ми прибираємо точно все, всі ефекти у снайперському прицілі. Тобто я, до речі, не буду казати про якого стрімера, зайшов, я гортав тіктоки, зайшов, і, якщо чесно, це жах. Він стріляється на банані, там три трупа, просто від цих трупів вогонь, дим, все, він в снайперському прицілі, він противника не бачить, через ці дими і це все. Це просто капець, як заважає вицілювати в бою. Всі доп-ефекти і снайперського долой. Фізика гусениць, ну, також не дуже таке прям мені цікаве. Прибираю. Фізика руйнування. То фізика руйнування мені набагато простіше знести паркан, він раз і зник, все. І я відразу в снайпер, я відразу в приціль, тобто бачу танк без різних ось цих текстур, які прилипають мені до танка і потім ще тащаться за мною і тому подібного. Тому прибираємо. Ефект від гусениць колес теж, воно мені трішки впливає на очі. Тобто ви постійно їдете, і у вас ось цей дим з-під танка виходить. Ну, не сказати, що воно супер красиво виглядає, сліди можна залишити, цього достатньо. Траву в снайперському 100% прибираємо. Ось тут прям наголошую, 100% траву в снайперському прибираємо. Різні карти, де ви граєте від рельєфу, вона дуже заважає вицілювати в снайперському прицілі. Теселяцію тут можете самі, тут якість води, ну все інше. Розмиття в русі також прибираємо і якість освітлення. Я скажу, що ставити на максимум дуже, дуже яскраво світить сонце, всі танки блистять, все, і, ну, впливає дійсно на очі. Тобто, якщо ви любите пограти подовше, я думаю, що можна зменшити. Можна зменшити взагалі на мінімум, але я все-таки так, як на стрімах хочеться, щоб картинка все-таки була чуть-чуть красива, тому я трішки додав, але освітлення можна зменшувати на мінімум. Да, тоді не так все буде яскраво, але на очі набагато простіше буде. Тому моя рекомендація, що також можна зменшити. По звуку я тут нічого не підскажу, суб'єктивщина, кожен під себе налаштовує. По керуванню, що тут? Ну, багато хто, я бачу, багато в кого є проблема із залпами, тому по залпах, коли ви заходите в налаштування, у вас стоїть постріл і залп на ліву кнопку мишки, ну, як звичайний постріл. І ви, коли граєте на звичайному танку, то все супер, ви натискаєте, воно швидко стріляє. Ось, коли ви граєте на танках із залпами, у вас постріл іде з затримкою. Тому моя рекомендація обрати іншу кнопку. Тобто я собі поставив на колесико. Натискаємо на колесико, і в нас відбувається залп.
Зручно, тобто ніде нічого на клавіатурі лівою рукою не потрібно натискати. Тобто ручку прибрали, хоп, на колесико натиснули, і залп у вас, і керуємо мишкою, цілимо. Тому ось, в принципі, що ще можна додати по рекомендації снарядження? Давайте зараз перейдемо відразу. Тобто по снарядженню. Багато хто ставить по-різному, ось не знаю, кому як зручно, але знову ж таки, просто рекомендація. Ремочка, так як вона нам потрібна найчастіше, її потрібно прожимати на реакції швиденько, тому раджу ставити на четвірку. Все-таки у нас ми їздимо WSAD, і в нас четвірка сюди найближче. Тобто, і нам найпростіше буде швидко натискати, не шукати ту п'ятірку, не опускати голову на клавіатуру. У вас відразу, я не знаю, хто як їздить, звісно, або указательним пальцем, або великим, швиденько нажимаю, четвірка у нас буде завжди під боком, і нам ремка потрібна. Тобто, якщо аптечка там, да, дала арта, ну ми собі там подивились, знайшли собі там ту п'ятірочку, натиснули, ну зайва секунда стану там не сильно нам щось вирішить, а зайва секунда на катках може вирішити дуже багато. Тому рекомендація на четвірочку, ну тут кому як подобається більше. Так, переходимо до більш цікавого. По прицілу. По прицілу. Раджу і аркадний, і снайперський обирати однаковий, щоб також ви якби звикали, да, до одного прицілу. Ось, і щоб там ви в аркаді не стріляли в одному, щоб у вас тут не було кружечка, потім в снайперському у вас трикутничок, і ось незрозуміло що, щоб у вас тут салату не було. Раджу аркадний і, ой, перепрошую, аркадний і снайперський обирати один приціл. Ну, на арті я не граю, тому він нам нафіг мені не надо. По прицілу. Давайте так, обираємо, як стоїть у мене. Можна скрінчик зробити. Центральний маркер, я обираю собі що там, що там трикутничок. Обираємо, ну тут він А-подібний 2. Тобто і обов'язково сам маркер гармати обираємо з індикатором бронепробиття. Ми далі перейдемо до підсвітки броні. Дуже імбова штука, зараз все поясню повторно, ось, але все-таки підсвітка броні у нас працює трішки з затримкою. Сам маркер у нас працює, тобто миттєво підсвічує броню, тобто у нас кінчик буде підсвічуватись помаранчевим, зеленим або червоним, тобто в залежності від зони пробиваємо ми або ні. Ось, тому обов'язково тут є декілька варіантів, тобто тут можна поставити ось такий більш червоний, ну він мені не дуже подобається, він такий достатньо, достатньо яскравий. Можна поставити коло. Ось, раніше я грав достатньо зручно, але якось останнім часом мені все-таки почало А-подібний подобатись найбільше. Ось такий мінімалізм, тобто нічого зайвого і все супер видно, все супер працює. Ось, що снайперський, що аркадний у мене однакові. Так, ну артилерійський.
Арта. <clears throat> Ладно. Так. Обмалювання. Теж дуже цікава і імбова штука по моїх налаштуваннях. Є у нас стандартний. Раджу ставити спрощений. Знову ж таки, купа 3D стилів, які будуть вам заважати ось це все вицілювати. Ось. Дивіться, скільки зайвого. Зараз я. Скільки зайвого. Ось це все, ви в ці всі ящики, це все подібне, ці всі баки, все ви туди не пробиваєте. Тому що це просто у нас обвіз, да, який не є самою текстурою танка. Тому ставимо спрощена, щоб нам обводило тільки контур танка, куди ми можемо пробити. Так, зона, що не прострілюється, тобто у мене їх немає, тобто у мене все, це у нас ящички, які прострілюються, ящички, бочки, паркани і все тому подібне, все, що прострілюється, воно буде якби обводити. Сюди ви спокійно під колом, ББшечкою можете кидати, це зруйнується, танчик проб'ється, знизиться бронепробиття, так не забуваємо, що все-таки через різні модельки у нас забирається, якщо не помиляюся, це 25 мм бронепробиття. Ось, і залівочка, тобто у нас об'єкт, який не прострілюється, повністю можна змінити, можна поставити текстуру теоретично, але якось заливка прям виглядає, ну, просто і зрозуміло. Тобто це у нас буде зона, яка не прострілюється. Тобто це буде будинок, це буде якась насип, ось це буде там труп танка і тому подібне. Ось, і ви коли будете викатуватись, ви відразу, у вас є зона, просто куди ви можете вицілювати і спокійно танк пробивати. Дуже-дуже допомагає в бою. Так, і саме цікаве, підсвітка броні. У мене є окреме відео про це. Просто коротко можна обговорити. Обов'язково ставимо галочку. Ставимо галочку вся броня, ставимо галочку суцільна. Найкраще видно, найяскравіше. Багато хто мені пише, що воно не працює. Ось сама ця підсвітка, що вона в бою не працює. Перевірте, будь ласка, чи у вас стоїть прозорість, тому що якщо у вас стоїть прозорість там на 50 навіть, да, ми поставимо 50, достатньо погано видно. В бою воно працює не миттєво, тобто вам потрібно на танк навестись, там секунду потримати, і тоді підсвітка починає працювати. Якщо у вас стоїть дуже слабенька яскравість, тобто, ну ви подивіться, а в бою, а танк в динаміці, а сліпить сонце, а 3D стилі різні, все, ви просто цього не бачите. Тому прозорість на максимум витягуємо. Так, переходимо далі. По маркерах. Знову ж таки, суб'єктивщина в мене стоїть по супротивниках, по союзниках, по знищених галочки всі. Не знаю, мені так найпростіше, ось щоб бачити і іконку, і сам танк, і нікнейм, і, в принципі, щоб інформація в бою. По інформації в бою кожен обирає, наскільки він хоче, щоб у нього був заповнений, так скажемо, екран різними ось такими штуками. Тобто подобається це все, можна ставити все. По подіях бою в мене стоїть, якщо не помиляюся, все, крім... Так, критичні, в принципі, мені не цікаво, скільки мені там є сотка кританула, да, кританула, та й кританула. Тобто зайве мені тут не потрібно. Ну і тут ніби теж все стоїть, да, допомога.
Ну, тут я на арті не граю, тому. І шкода від падіння, да, в мене забрано. Ну, це не так важливо. Історія подій. У мене стоїть тільки урон і на світ. Ну, можна поставити заблокований. Ось якщо ви ОБЗшки проходите, давайте дійсно я теж поставлю, нехай заброньований теж буде. Якщо ви ОБЗшки проходите, вам потрібно бачити, скільки ви заблокували броні, тому можна поставити 3, достатньо тут. Так, показувати завжди всі події, всі галочки, все ставимо. Що такого? Суб'єктивщина, кому яка більш подобається, у мене звичайна лінія стоїть, і ОБЗшки тут теж там кожен вирішує, у мене різниця не стоїть, групірувати, да, теж мені, в принципі, не цікаво. Я по вухах, да, побачив, скільки в мене приблизно ТТ, які в мене ТТ є, все, я запам'ятав, це все тримаю в голові. В принципі, все. Коротко. Коротко. Можна ще раз прогорнути, ось, якщо ви хочете подивитися, що в мене тут стоїть, давайте оп. Ось так. Ось такі налаштування в мене стоять. Ось тут. Ніби як нічого зайвого і все, що допомагає, все увімкнене. Тому welcome my channel, лукаси, коменти, підписочку на канал і в коментарях пишіть, задавайте запитання, всім буду відповідати. І кому які відео цікаво, також можна написати в коментарях. Будемо працювати, будемо знімати щось новеньке, щось цікаве. Тому всім добра, всім хорошого дня, вечора, ночі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на стрімах і у відосиках. Всім пока.